Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, аж тепер барабойчики лізти починають. А кози гонять, як коні по городі. Ну нічого. О, все буде добре. Дивіться, як бараки, як шнурки. Треба проривати. Ой. Бог поміч! Дякую. Ви вже досапали, ні? Досапали вже, ні? Добре, працюйте. Вітер зносить, не чутися туди. Так, ну кабачки тут мої ті, що посходили, ростуть. Тут я ото цибулю досадила ще. Два з половиною радочки. Так. Гарбузи виростати на жаль, подивіться, вже знов погонила по городі. От кобила козяча. Так, тут кабачків так і нема, ще не зійшли. Горох файний. Подивіться, і це вже свіжі сліди, це вже знов після дощу. От коняки, а не козяки. О. Так. Цибулька, тиканка. Салатик я по меженю посадила цибулю. Салатик повиривається, а цибулька буде рости. Так, гарбузи сходять досить непаршиво. Огірків кат має. Так і немає їх. Ні ті, що раніше посіяні, не сходять, ні ті, що я пізніше посіяла, не сходять. Ось такі то справи. О, був один зійшов і то якась зараза з'їла, бачите? Ось так. Був, зійшов і то з'їло. Ото тобі на. Там, де сходять гарбузики, огірочків так і нема. Ну, не знаю, якось воно буде. Цибуля заросла, як вовк дикий. Гарбузи то файно сходять. Хоч одно сходить. Так. Капусточка моя росте. Перчики мої ростуть, помідорчики ростуть. Красунчики. Ось так щось таке то. О. Так як там мені одна пані казала, треба цибулю загортати садити, щоб вона не була зверху. А я як її посадила? Вся в землі була, то що повитягували, то що я її зроблю? Так, тут в мене диньки посаджені. Ну, щось їх не виднося.
Це капуста середня радочком у нас довше. Так. Ну, гарбузи лізуть, як щітка. Я їх так сіяла густо, і вони так і розходять щіткою. Так. Красота. Соняшників немає ні одної. О, благополучно коза знову переперла через город. Це редиску я посіяла, ще радок зійшла. Ось. Тут в мене що, огірки посіяні. Ще одні нема. Не зійшли ще. Ті кози як по асфальті гонять по городі в мене. Так. Це моя морква, я йду до моркви, людочки. Отут в мене квасоля посаджена. І тут коза погонила вже. Ну, ще нема квасолі. А тут я сіяла соняшники, хоч би де один зійшов. О, це гарбузики. Це гарбузики, а це моя морква. Тут її багацько нема. Зараз я постараюся раз-раз з нею справитися. Ой, бурячки мої красунчики. О, ростуть красотульчики. Так, зараз мені моркву сам перед прорвати, а тоді будемо все остальне працювати. Ось такі то справи, ладненько. Ставлю я вам паузу, гарбузи потім я попрориваю, як вони всі вже повилізають. Котрі краще оставлю, котрі хужі повириваю. Та й от таке то. Ладно, всім поки місь пауза, я буду працювала. А як прорву, покажу. Погода в нас ось така, вітрюган дує. Но земля сохне в моменті, буду я працювати. Так, скільки моркви зійшло, йду поки. Так, скільки посапала, кажу, скільки зійшло. О. Йдемо до моркви. Бо посапала вчора, забула показати. Подивіться, який урожай жуків. Бабай би їх з'їв, самих жуків. Так, це гарбузики. Оце моя морквочка. Чистенька, посапана, прорвана. Ось так. Бачите, яка гарненька. Вроді рідко оставляла, дивлюся, та як загусто. Ну, тоді сапою телепну та й повисапую. Вроді рідко оставляла, а тепер дивлюся, що якось вона, як вам показати, якось так як загусто, треба через одну її оставляти. Не знаю, побачимо. Та й таке то. Ось такі то справи.
Дай Бог, щоб всіх все добре було. Щось квасолі моїй не виднося, ще не посходила. Отут в мене квасолька посаджена. І біла, і червона, червона. Ну, щось нема. Трошки одихаю, бо я сапаю буряк нині. Зараз трошки відпочину. Наталя пішла гусям давати. Гуси сяркочуть. Це редісочки посіяла радочок. І огірочки. Але я вроді редіски два радочки сіяла, чи один. Я вже й не повна. А може й один. Ви думаєте, я повна? Ну, ще радочок сходить. Та й таке то. Ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. А я буду працювати. Минутку відпочила, покладу телефона і буду братись до роботи. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Па-па.